Що до нас вночі, яку його видано, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті непорочні руки, воздав хвалу й поблагословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів».
Амінь.
Так само і чашу по вечері, кажучи: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Оспівуємо Тебе, благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Достойно є воістину величати блаженну Тебе, Богородицю, всеблаженну і непрепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, високопреосвященнішого митрополита Володимира, преосвященного єпископа Василія, боголюбивого єпископа Петра, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, цілі, чеснім здоров'ї, довголітньої правильно навчали слова Твоєї істини.
І всім І все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав на божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву та нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Помилуй.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Дня вседосконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просім.
Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Господи.
Осталий час життя нашого в мирі, покаянню скінчити у Господа просім.
Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши, самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у іспокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир Мир вам.
Тобі Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Господи.
Благодаттю і щедротами, чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні, святе є святих.
Єдин свят, єдин Господь, і